Рій, рівняйсь, струнко! Наша назва!
Нескорені!
Наше гасло!
Не спостерігати, а діяти й перемагати!
Ми незламні, енергійні,
Сміливі, кмітливі, рішучі, ентузіасти,
організовані, надійні, ініціативні. Ми ті, хто продовжує славу предків, сильні вірою, мотивовані серцем.
Ми козаки, ми гордість України. Щасливе дитинство було до війни. Війна крила мрій опалила, вона посмішку крала, і радість, і сміх.
В Україні війна, тривожна пора. Хай кожен збагне себе в безлічі справ. Все треба зробити, щоб жила Україна.
Сьогодні ми, як ніколи, розуміємо свою відповідальність за долю рідної держави. У такі складні для нашої країни часи учні, вчителі та батьки гімназії не стоять осторонь, а допомагають Зе Се У наблизити нашу перемогу. Наші кухарі, батьки печуть пиріжки, печиво, в'яжуть шкарпетки, виготовляють свічки, щоб передати їм той теплий вогник та нагадати, що їх люблять, підтримують і чекають. Ми виготовляли обереги, писали листи, малювали малюнки, виготовляли рятівні браслети. Проводили ярмарки, а кошти відправляли на виготовлення дронів. Брали участь у пошуковій роботі над створенням книги пам'яті загиблим героям-землякам. Вшановуємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання о дев'ятій нуль нуль. Ми вдячні нашим незламним воїнам, які сміливо захищають нашу землю від ворогів. Ми вчимося у вас стійкості, мужності, любові до рідної України. А ще ми загартовуємось фізично. Ми хочемо бути дієвими і здійснювати вчинки на користь держави.
Ми джура, молоде покоління, що не боїться труднощів.
Разом ми творимо майбутнє України. Слава Україні!
Героям слава!
З нами віра, з нами Бог, з нами воля. Козацька сила, козацький дух і перемога. Козацька сила, козацький дух і перемога.
Буде Україна!